Всім доброго дня! І ми з вами зараз розв'язуємо задачі з теми два два. Це в нас е, закон Ома для повного кола, а також робота і потужність електричного струму. І так, перша задача перед нами. До джерела струму з Р С п'ять вольт внутрішнім опором нуль цілих п'ять десятих Ома підключили лампу з опором дванадцять Ом. Знайти напругу на лампі. Ну, давайте ми з вами е, зобразимо електричну схему даної задачі. Ось так, це лампа, це джерело. Значить, характеристики в нас є е, зовнішній опір R, у нас є внутрішній опір джерела струму і електрорушійна сила. Треба знайти напругу на лампі, тобто У. У нас є електрорушійна сила п'ять вольт, у нас є внутрішній опір джерела струму, половина Ома. І в нас є зовнішній опір лампи дванадцять Ом. Ось таке. Згідно закону Ома для ділянки кола, нагадаю, ось він отак виглядає, з нього ми дістанемо з вами У як добуток І на R. R в нас є, але силу струму ми знайдемо за іншим законом Ома, законом Ома для повного кола. Ось він так виглядає. І підставимо значення, вийде п'ять поділити на дванадцять плюс нуль цілих п'ять десятих. І це в нас буде виходить в нас нуль цілих чотири десятих ампера. Ну і знаючи силу струму в колі, ми вже зможемо з вами знайти, знайти напругу на лампі. нуль цілих чотири десятих помножити на опір лампи дванадцять Ом, і ми отримаємо чотири цілих вісім десятих вольт. Ось ми з вами знайшли а, напругу на лампі. Наступна задача. І так, зараз у нас коло складається з двох з'єднаних послідовно резисторів. Ось так.
Е, в нас, ну, нехай опір R один і R два. Е, характеристики джерела струму R S і внутрішній опір. Е, в нас, ну, припустимо, що R один ми будемо шукати, а R два в нас наданий опір одного з резисторів двадцять Ом. Що відомо, що R S в нас складає шістдесят вольт, внутрішній опір джерела струму два Ома, і сила струму в колі в нас складає два ампера. Ось так. Згідно закону Ома для повного кола, сила струму – це R S поділена на повне, повний електричний опір, зовнішній і внутрішній. Але так як зовнішній опір складається в нас з двох послідовних рези-, з'єднаних резисторів, тобто R один плюс R два. Таким чином ми отримали, отримаємо формулу епсилон поділити на R один плюс R два і плюс R маленьке, внутрішній опір. Значить, з цієї формули нам треба знайти R один. Це буде R S поділити на силу струму і відняти R два і відняти R маленьке. Все, проводимо обчислення. R один це буде в нас шістдесят, поділити на два, відняти двадцять і відняти два. Виходить у нас тридцять мінус двадцять два, це буде вісім омів. Все, ми знайшли а, опір другого резистору. Наступна задача. Тут вже схема в нас є. І так, нам треба знайти покази амперметру. Як ми знаємо, амперметр в нас показує силу струму. В даному випадку силу струму, що проходить через другий резистор. А, опори в нас однакові. Три резистори з однаковим опором. R три дорівнює два Ома. Також надана електрорушійна сила джерела вісім вольт і внутрішній опір це R маленьке один Ом.
Згідно закону Ома для повного кола, сила струму в колі – це буде відношення електрорушійної сили до повного опору нашого кола. Що це за сила струму? Це сила струму, яка проходить через перший резистор. Ось вона, ця від плюса до мінуса. Значить, зворотній напрям треба показати. Е, ось так це буде І один. Ну, або тут можна показати, да? Отак от. От, І один. Це І один потім буде розгалужуватися на І два і І три, як при паралельному з'єднанні. Е, значить, у нас І два плюс І три має давати І один. Е, з цього нам слід, треба буде знайти І два. Амперметр у нас з'єднаний з другим резистором послідовно. Так, значить, для того, щоб знайти силу струму, яка проходить через перший резистор, тобто не до розгалуження, ми маємо з вами знайти повний опір зовнішнього кола. Це буде ер один плюс ер два три. ер два три – це з'єднання паралельно. Тобто одиниця поділити на ер два три, це буде одиниця поділити на ер два плюс один поділити на ер три. А підставляючи значення, ми будемо з вами мати, що це буде одна друга плюс одна друга, це буде одиниця, значить ер два три дорівнює один Ом. А ми можемо обчислити, обчислити з вами загальний опір нашого кола зовнішнього. Це буде ер один у нас два, плюс один, це буде три Оми. А якщо ми знайшли загальний опір, ми зможемо порахувати І один. Це в нас вісім поділити на три плюс один. Це буде два ампери. І так, то струм І один – це струм два ампери.
Тепер розберемось з напругою. Напруга, що падає на першому резисторі, це І один помножити на Р один. І це буде складати в нас два помножити на два, це буде чотири вольти. Напруга на всієї ділянці зовнішнього кола, так? Це І один помножити на загальний опір. Тобто це буде два помножити на три, це буде шість вольт. Таким чином, напруга, що падає на другому, а також на третьому, вони однакові резисторах, це буде загальна мінус У один. Тобто це буде шість мінус чотири, це буде два вольти. А, значить, ми зможемо знайти з вами і три струм, який піде через третій резистор. Чому через третій? Можемо а, знайти і через другий резистор. Нам же через другий резистор потрібно. Це буде У два поділити на Р два. Тобто це буде два поділити на два, це буде один ампер. І так, ми знайшли показники, показання е, показу амперметру. Тобто відповідь у нас амперметр покаже один ампер. Ось така задача. Поїхали далі. Знайти треба силу струму короткого зам... замикання. Відомо, що Р С складає чотири вольти, а якщо підключити провідник з опором сім ом, то сила струму в колі дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампер. А тут одне підключення, значить, можна не ставити індекси. Не будемо їх ставити. Так, згідно закону Ома для повного кола, силу струму можна знайти за такою формулою.
З цієї формули ми з вами знайдемо внутрішній опір джерела струму. Це буде епсилон поділити на І і відняти R. Обчислимо це. Значить, буде чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих і відняти сім. І таким чином внутрішній опір джерела буде один Ом. Струм короткого замикання – це коли відсутній зовнішній опір, тобто ер ес на R маленьке. І це буде чотири поділити на один, це буде чотири ампери. Ось ми з вами знайшли струм короткого замикання. Поїхали далі. Визначити внутрішній опір джерела струму. Але тут є під, два підключення. В першому підключенні ми замикаємо опором вісім Ом, а в другому підключенні ми замикаємо опір сімнадцять Ом. І відомо, що сила струму а, в другому випадку стане меншою в два рази, ніж у першому. Тобто е, сила струму в першому підключенні в два рази більше, ніж сила струму в другому підключенні. Здається, так. Якщо так, сила струму стане в два рази меншою. Да, саме так. Вот. Для вирішення цієї задачі ми знову ж таки скористуємось законом Ома для повного кола. З цього закону ми витягнемо ер ес. Ем, вот таким чином. А так як ем, джерело в нас одне в обох випадках, випадках, ми можемо записати так, що І один помножити на ер один плюс R маленьке, воно теж однакове для обох підключень, це І два помножити на ер два плюс R маленьке. І один ми замінимо на два і два, ось таким чином.
Отак от. Для чого? Для того, щоб скоротити і два. А відкриємо дужки, ми отримаємо два ер один плюс два ер маленьке дорівнює ер два плюс R маленьке. Ми не знаємо R маленьке, перенесемо його на ліво. два ер мінус R буде просто R. І тоді в нас буде ер два мінус два ер один. І можна підставляти вже числа сімнадцять мінус два на вісім, це буде один ом. Ось таким чином ми знайшли внутрішній опір джерела струму. Наступна задача. В нас є в цій задачі схема електрична, це добре. Так, що треба знайти? Напругу і заряд на обкладинках нашого конденсатора. От у нас конденсатор, значить, на ньому напруга і заряд треба знайти. Що в нас відомо? Нам відома ємність конденсатора чотири мікрофаради. Нам відомо ер е ес джерела струму дев'ять вольт, внутрішній опір один ом. І всі резистори мають однаковий опір. О, що ж я написала? Плюс дорівнює і дорівнює чотири ома. Систему Сі треба перевести мікрофаради на десять в мінус шостому фарад. Вот так. Отаке. Так. Для того, щоб не плутати напругу на конденсаторі з загальним падінням напруги, я введу індекс у конденсатора. Отак от. Значить, тепер дивлячись на схему. Конденсатор і ер два в нас з'єднані послідовно. Значить, напруга на конденсаторі плюс ер два, вибачте, У два, напруга на другому резисторі, це та сама напруга, яка існує на третьому резисторі.
А разом і таким чином напруга в зовнішньому колі буде дорівнювати перший плюс третій. Вони з'єднані послідовно. Бо, щоб знайти напругу на зовнішньому колі, мені треба знайти силу струму і помножити на загальний опір. Причому сила струму – це буде сила струму, проходить через перший резистор. Тобто це буде ось тут сила струму і один. Так, давайте знайдемо загальний опір нашого кола. Значить, загальний опір нашого кола буде складати з ер один плюс ер два три. Так, вибачте, я помилилася. Струм через конденсатор в нас не піде, тому що в нас тут розірвано коле, коло. Значить, напруга на конденсаторі буде та сама, що і на третьому резисторі. Ось так. На конденсаторі це буде напруга на третьому резисторі. Так, а сила струму в нас тільки о, один шлях для струму, да? Через резистори ер три і ер один. У нас буде одна сила струму, тому можна не ставити тут індекс. І ми її знайдемо за законом Ома для повного кола. Ось так. Якщо перед тим знайдемо е, опір е, зовнішнього кола, але це буде опір тільки першого і третього резисторів. Через другий резистор струм не потече. І це буде чотири плюс чотири, це буде вісім Ом. Таким чином, сила струму в нашому колі буде дорівнювати дев'ять дев'ять поділити на вісім плюс один, тобто це буде один ампер. Так, силу струму знайшли. Тепер зможемо знайти ми з вами У, повну напругу на всієї зовнішній ділянці. Це І на R, і це буде один на вісім, це буде вісім вольт. І зможемо знайти на першому резисторі. Це буде знову ж таки І умножити на ер один. Це буде один помножити на чотири, це буде чотири вольти. Таким чином, напруга на третьому резисторі, вона ж, вона ж і буде напруга на конденсаторі, це буде в нас У мінус У один. Це буде вісім мінус чотири, буде чотири вольта. Це напруга на конденсаторі. А що стосовно заряду на конденсаторі, ми з вами знаємо, що електроємність – це відношення заряду до напруги. Значить, з цієї формули заряд буде дорівнювати це помножити на У, тобто чотири, ну, так, мікрофаради, до речі, можна написати, умножити на чотири вольти, і це буде шістнадцять мікрокулон. Ось і вся задача. Поїхали далі. І так, якою стала потужність праски при е, скороченні спіралі? Е, спіралі? Значить, давайте позначимо це м, потужність, яку будемо шукати, пе два, а та, яка триста ват, це буде пе один до скорочення. триста ват. Е, нагадую, ми будемо використовувати таку формулу для потужності У квадрат на R.
Із цієї формули ми знайдемо У квадрат. Квадрат напруги, тому що не сказано, що напруга буде якась інша в мережі. Так? Це добуток P на R. Як же змінилося, змінився опір при скороченні спіралі? Значить, дивіться, згідно формули, ем, опір електричний прямо пропорційний довжині е, провідника. Значить, якщо в нас ер два е, скоротили спіраль на одну чверть, тобто залишилось три чверті від ер один. Тут. А тепер ми прирівняємо у квадрат для першого випадку і для другого. Тобто пе один помножити на ер один, це те саме, що пе два помножити на ер два. Замінимо ер два через ер один. У нас буде пе один помножити на ер один дорівнює пе два помножити на три чверті від ер один. Бачимо, що ер один можна скоротити. І з цієї формули вивести пе два. пе два буде чотири третіх від пе один. Підставимо наше пе один і ми отримуємо чотириста ват. Тобто, завдяки тому, що спіраль стала коротше, її опір менше, значить, потужність збільшилася і буде складати чотириста ват.